Лікарня у Звягелі. Житомирщина – прикордонна область, що сильно страждає від атак на електромережу. Черговий темний день. У стаціонарі 300 хворих, операційні, реанімація і, звичайно, пологове відділення.
Як почуваєшся?
Буці це дуже добре, дає про себе знати. Слухали, дивилися, сказали, що ще не хоче, ще й поки добре тут, але все ж таки надіємося, що скоро буде проситися.
Тетяна чекає на доньку. Дівчина хвилюється.
Я боюсь ускладнень, тому що, не дай Боже, вимкнеться світло і під час пологів в мене застряне дитинка, чи от відкриється кровотеча, і потрібно буде якесь певне хірургічне втручання, чи ще щось. Коли немає електроенергії, повірте, це дуже страшно.
Хвилюються і лікарі. Згадують, як Звягель почали відключати від світла. Свій шок, коли світло пропало вперше. А на операційному столі була людина.
На якусь хвилинку зникло світло, а ми були в операційній. І була тривога. Насправді було досить страшно від того, що нічого не видно, нічого не бачиш, а потрібно щось робити. Одна хвилина може дорівнювати життю людини. Тому світло повинно бути.
Нині їх рятує генератор. Сотні українських лікарень терміново шукають собі генератор, аби закрити найбільш критичні потреби. Місцевий генератор потужний – на 110 кіловатів. Йому потрібно дуже багато пального, і це фінансова проблема для міської влади.
Генератори дизельними – це дуже невигідно і неправильно. Тут потрібно розуміти, що це короткотермінова ситуація, яка перекриває ту проблему і проблематику, яку ми маємо. Потрібно сказати, що це екологічно невигідно і небезпечно, і разом з тим по ціні це теж дуже невигідно.
У червні відбувся благодійний марафон Sustainability for Ukraine. Частину зібраних грошей, 840 тисяч гривень, витратили на сонячну станцію для лікарні у Звягелі. І зараз її встановлюють.
Позаду мене сонячна панель потужністю 540 Вт. 60 таких сонячних панелей буде знаходитися на цьому даху і сумарною потужністю 32,5 кВт.
Сонячна станція працюватиме разом з генератором та звичайним електропостачанням. Це зробить енергосистему стабільнішою. До її встановлення генератор міг живити тут далеко не все.
Це є енергетична незалежність. Це дуже важливо, тому що ми не знаємо, наскільки може відключитися електроенергія, які це можуть бути наслідки. У нас кожен день проходить до 15 оперативних втручань, є пацієнти на апаратах штучної вентиляції легень. Це дуже-дуже важливо.
Міські посадовці порахували. Сонячна станція на даху лікарні за рік збереже бюджету 500 тисяч гривень, які не витратять на спалення тисяч літрів дизеля.
Генератор година 600-700 гривень коштує роботи цього засобу. Сонячна батарея дає нам енергетику безплатно. Ми хочемо кошти, зекономлені установою, залишати в установі для інших цілей і тим самим створювати більш комфортні умови для роботи і життя наших людей.
Замість дизеля лікарня може отримати нове обладнання, яке дозволить ще краще підготувати діток до народження. Зробить пологи безпечнішими для матусь. На даху за кілька днів завершили монтаж станції. Вона почала живити лікарню. А Тетяна успішно народила доньку.
Доброго дня! Заходьте, будь ласка. Знайомтесь, це Вікторія. Наша лікарня забезпечена альтернативними джерелами енергії, і тому я знала, що я буду в безпеці, і всі майбутні матусі, які будуть сюди приїжджати, вони також можуть не переживати, якщо вимкнеться світло, вони в темряві не залишаться. Навіть такий страшний час наші молоді матусі є захищеними в плані енергетики.
Ми продовжуємо роботу над тим, щоб більше лікарень отримало більше сонячних станцій. Ви можете поширити інформацію про нас, ви можете надати нам обладнання для гуманітарної допомоги таким лікарням, ви можете задонатити для нас кошти. Поширюйте інформацію.
Проєкт реалізовано за фінансування фандрейзингової кампанії, проведеної під час марафону Sustainability for Ukraine 21-22 червня 2022 року. Організатори марафону Globe Scan, CSR.Europe і CSR Ukraine. Платформа для фандрейзингової кампанії Dobro.ua.